Вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад, Регіональний центр професійної освіти ресторанно-готельного, комунального господарства, торгівлі та дизайну міста Харкова.
Вітаю! Мене звати Юлія. Я майстер виробничого навчання за професією офіціант-бармен. Сьогодні ми вам продемонструємо, як працюють наші здобувачі освіти, справжні знавці своєї справи. Перше, що повинен знати офіціант, це як правильно організувати своє робоче місце. Перед початком роботи офіціант повинен організувати своє робоче місце на підсобному столику в торговій залі. Наступне, що повинен знати офіціант, це як правильно засервірувати стіл у відповідності до замовлення. Спочатку офіціанту, працівнику торгової зали, треба зробити попереднє сервірування столу. Він бере весь необхідний посуд на підсобному столі та переходить до сервірування. Сервірування починаємо з тарілок. В даному випадку це тарілка закусочна. До неї йде ніж закусочний та виделка закусочна. Закінчуємо сервірування скляним посудом та допоміжними наборами. Звичайно, найважливішим етапом в роботі офіціанта є це правильне обслуговування гостей. Звертатись до гостей слід з посмішкою і повагою. Цілком достатньо буде поділитися з гостем позитивною енергією. Офіціант повинен тепло привітати клієнта. Гості повинні відчувати себе так, немов вони є єдиними відвідувачами закладу. Приходь до нашого навчального закладу та скористайся можливістю здобути високоякісну освіту та сучасну професію з перспективою кар'єрного зросту.